Друзі, всім привіт! Ну що, як і обіцяли, нова лінійка шаурми в Тетіїв Ферма вже запустилася 1 березня. Познайомимо вас з нашою третьою шаурмою. Ми прислухались до ваших побажань і залишили супер м'ясо. Тобто тут у нас двойна закладка м'яса. Ви представте, це десь грам 250 жареного м'яса, тобто сирого м'яса десь грам 300 в одній шаурмі. Так, що в нас входить в склад? Це фермерське курча, морква по-корейськи, огірок васабі і наш фірмовий пікантний соус. Що це реально така шаурма для справжніх богатирів. Щоб з'їсти цілу шаурму стандартно, треба постаратися. Ну, попробуємо. Так, друзі, ви просто подивіться, як вона класно скручена, рівномірно м'ясо, капусточка, огірочки, ну, все як має бути. Смакота — це шаурма, якщо ви хочете реально наїстися, взяти і 250 грам жареного м'яса влупити. Ну що, будемо дегустувати. Всім смачного, гарного дня. Завітайте. Фух, ледь з'їв це супер м'ясо, це реально дуже потужна шаурма.